Дев'ятий пункт пов'язаний із фондами відновлення економіки, реконструкцію зруйнованих територій та гуманітарних потреб. Мета вісімсот мільярдів доларів. Але, звичайно, знову-таки ці інвестиції пов'язані, як я вже казав, із гарантіями безпеки. Сполучені Штати та європейські держави мають сформувати фонд капіталу і гарантій орієнтовно на двісті мільярдів доларів для інвестування в Україну. Для післявоєнної відбудови буде створений набір фінансових інструментів. І підсилювати ці інструменти будуть міжнародні інституції. Україна декларуватиме запровадження найкращих світових стандартів для залучення прямих іноземних інвестицій і окремо фіксується право України на компенсацію збитків. Але ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація буде категорично виступати проти цього пункту плану і буде рішуче відмовлятися від будь-якої компенсації збитків Україні за ту агресію, яка відбулася у останні роки.